Добрий день! Мене звати Пастушенко Софія, я учениця дев'ятого класу ліцею Білоцерківський колегіум. Пропоную вашій увазі доповідь на тему «Кіборги встояли. Не витримав бетон». Один із найдорожчих об'єктів, що будувався до Євро двадцять дванадцять, міжнародний аеропорт імені Сергія Прокоф'єва у Донецьку став епіцентром запеклих бойових дій. Там велися бої не на життя, а на смерть. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духа нашого війська, а захисники терміналів отримали почесне ймення «Кіборги». Українські військові двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого знаходились в аду, аеропорту Донецьк. Що для наших армійців, що для сепаратистів ця операція була справжнім пеклом на землі. Віктор Муженко стверджує, що передчасно залишити аеропорт ми не могли, це однозначно. Ми повинні були утримувати аеропорт як стратегічний об'єкт. Це дозволило нам взяти під повний контроль Авдіївку, Піски, Опитне, Водяне, покращити оперативне положення та не допустити подальшого просування бойовиків на цьому напрямку. Для обох сторін аеропорт отримав принципове значення, адже був важливою стратегічною позицією та комунікаційним центром. Не менш важливою була диспетчерська вежа. Вона стала головним пунктом цілодобового спостереження З С У за противником, що забезпечувало коригування вогню, своєчасність і точність прикриття терміналів артилерійським вогнем, координацію дій усіх оборонців ДАПу. тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, після кількаденного невпинного танкового обстрілу російськими гібридними силами, упала вежа Донецького аеропорту, де майорів український прапор. На той момент у ній були наші солдати. Декілька з них ще три дні продовжували коригування вогню зі зруйнованої будівлі. Однак знищена фізично, вже на той момент стала незнищеною як символ здатності України чинити опір. Вона вже була символом оборони Донецького аеропорту. А сама ця оборонна епопея, уперше після завершення Другої світової війни, увійшла в історію України і Європи як приклад героїзму в обороні своєї країни. З початку дві тисячі п'ятнадцятого захисники фактично перебували у повному оточенні. Стояли сильні морози. шістнадцятого січня Генштаб розпочав операцію зі зняття блокади аеропорту. У цей час бойовики підірвали перекриття між поверхами. Кіборги, поранені й контужені, чекали на підмогу, але у тумані група з деблокування вийшла на позицію супротивника і потрапила у полон.
двадцять першого січня частина оборонців пішки покинула летовище, а частина залишилася з пораненими, і всі вони потрапили у полон. У різний час безпосередньо в аеропорту й на прилеглих об'єктах воювали спецпризначенці третього окремого полку, бійці дев'яносто третьої та сімдесят другої окремих механізованих, сімдесят дев'ятої, вісімдесятої, вісімдесят першої, дев'яносто п'ятої окремих аеромобільних бригад, першої та сімнадцятої окремих танкових бригад та п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригад, дев'яностого окремого аеромобільного та сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйонів, бійці полку Дніпро один та українські добровольці. Багатьох із них відзначено державними нагородами, деяких посмертно. За даними Генерального штабу, за двісті сорок два дні оборони Донецького аеропорту загинув сто один військовослужбовець. Поранень зазнало чотириста сорок людей, дев'ять пропали безвісти. У незламності, хоробрості, героїзму та надлюдських зусиль українського воїнства є ім'я – кіборги. Ви, живі й полеглі, справжні легенди і найкращий приклад для тих, хто коли-небудь боронитиме Україну. Кожен знає, що кіборг – це не персонаж комп'ютерної гри чи американського блокбастеру, а наш, український воїн-герой, пише Зеленський у Фейсбук. Не витримував бетон, плавився метал, але наші незламні воїни вистояли. Саме так зображуватимуть та розповідатимуть нащадкам про мужність, самопожертву та міцний козацький дух українського війська. Дякую вам за увагу.